Мікс дорослого одягу Lidl, чоловічі, жіночі модельки, подовжена кофтинка розмір S, укорочений велюровий худі XS, рубашка 34, реглан М, чоловіча рубашка S, жіноча водовідштовхуюча курточка, розмір 34, така подовжена моделька, з боку на затяжечках, світшот на утепленні, розмір S, М кофта на флісі всередині, XL реглан, L штани і різні штанішки, жіночі лосіни, спортивки, джинси, розмір L, клівіт М, S, спортивні S всередині на флісі, все в такому легенькому флісі. Спортивні XL, але це сінсей. 44, Крікет, розмір S.